Сувенір із виставки зброї представники чеського концерну «Tatra» подарували секретарю ер ен бе о України Олександру Турчинову військовий автомобіль «Tatra вісім на вісім». На оглядинах могутнього броньовика Турчинов поцікавився технічними характеристиками, дійшло і до його ціни. Але чехи не знали, що відповісти, оскільки прайсу при собі не мали. Виправити незручну паузу одразу взявся Турчинов, жартома перепитавши у виробників, чи не означає це, що для України панцерник обійдеться безкоштовно. Тут уже чехи за словом до кишені не полізли і віджартувалися, що для таких поважних клієнтів перший екземпляр буде задурно. Може, не у Збройних сил України, але в секретаря ер ен бе о «Tatra вісім на вісім» таки буде. Іграшкова.
Безкоштовно.
В голове.
Для України бесплатно, так я понимаю?
Да. Принеси, принеси. А, а, нет, одну машину бесплатно.
Сейчас, сейчас.
А вот смотрите. Бесплатная машина. Бесплатная машина. Первая. Да?